Та Радіо один. З нами на зв'язок вийшов Руслан Халіков, релігієзнавець, керівник проєкту «Релігія в огні». Вітання, пане Руслане.
Доброго дня.
Пане Руслане, знаємо, що нещодавно, зокрема п'ятнадцятого травня, Київський окружний адміністративний суд визнав приналежність У П Ц Московського патріархату до Російської православної церкви. І таким чином У П Ц М П має насправді називатися Р П Ц в Україні. Розкажіть, будь ласка, деталі цієї справи, що вам відомо, що враховував суд, на що посилався і скільки часу тривало це судове засідання.
Так, дякую. Ну, це судове засідання тривало вже другий суд поспіль, тобто воно почалося ще при іншому суді, Київському окружному адміністративному, тобто який був до нинішнього. Тобто воно почалося ще в дев'ятнадцятому році за часів пізнього президентства Порошенка, коли, власне, було прийнято це рішення про перейменування, і закон був, відповідні правки в закон внесені, але тоді У П Ц подала зустрічний позов з тим, щоб оскаржити це рішення, оскаржити цей закон і відповідну норму. Фактично ми можемо казати, що це було зроблено для затягування часу.
Угу.
Тобто, ну, зрозуміло було вже тоді, що це не закінчиться перемогою У П Ц, але вони сподівалися, ймовірно, що новий президент, який ще тоді не прийшов до влади, але були високі шанси, не буде так сильно це педалювати. Ну і, відповідно, що якось справа затягнеться і все. Ну і бачимо, що, в принципі, справа затягнулася, тобто вона розглядалась чотири роки, але тепер, як я вже сказав, змінився суд. Тобто раніше це був окружний адміністративний суд Києва, зараз це Київський окружний адміністративний суд, який інші має інтереси і інші способи розгляду справ, тому, відповідно, це було якби завершено, тобто це суд не змусив перейменовуватися, суд просто скасував той позов, ну, тобто від, відхилив позов, який був поданий У П Ц на свій захист. Тому, тому так, ну і суд враховував як дані того часу, дев'ятнадцятого року, частково вони вже застарілі, тому що деякі церкви вказані там не тільки про У П Ц йдеться, а про деякі інші, старообрядницькі, зокрема, церкви, деякі з них вже змінили свій е, статус і свою назву. Тобто це е, одного боку це рішення дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також з іншого боку це рішення свіжі е, Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, які ще раз підтвердили канонічний зв'язок У П Ц та Р П Ц. Тобто суд врахував це все, плюс вивчив сам позов і прийняв таке рішення.
Пане Руслане, тобто ось скільки часу тривав розгляд вже в новому суді? В тому ви згадували про те, що в УАСК більше трьох років, а тут за місяць було прийнято рішення. І чи цікаво, чи є ще можливість в У П Ц М П подати апеляцію?
Ну, фактично так. Так, я думаю, що є. І сьогодні якраз вони проводять синод своєї церкви, тобто вони будуть, я думаю, що далі цей, це рішення оскаржувати.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи враховував суд, наприклад, ті заяви, які були, і ті зміни, які були прийняті на соборі минулоріч, на соборі У П Ц М П, чи якимось чином вам відомо пропозицію в суді безпосередньо і представників У П Ц М П? Ну і також знаємо, що там разом з У П Ц М П цей позов подавала Свято-Успенська Почаївська лавра, так?
Угу. Так, ну, наскільки я знаю, що суд розглянув, але не, е, е, як це?
Не врахував?
Е, не, не врахував, да. Тобто, е, фактично було під, прийнято і підтверджено рішення оцього е, експертизи про е, експертизи Держслужби з питань етнополітики свободи совісті, яке вже відбулося після собору в Панії, і, відповідно, аргументи У П Ц були відкинуті з огляду на те, що, на думку суду, ну, вони не є аргументами по суті, а є скоріше такими процедурними.
Угу.
І те, що зміни до статуту були прийняті, навпаки, ну, якби, ну, не під, не підтвердило, а, то, що У П Ц є достатньою мірою незалежною від Р П Ц.
Угу.
Ну, це така думка суду. Я думаю, що, звісно, У П Ц буде оскаржувати це.
Угу. Пане Руслане, якщо знову ж таки апеляція буде програна або не буде подана, то що це означає для У П Ц Московського патріархату в Україні, ну і для всіх їхніх парафій?
На сьогодні йдеться про те, що, скоріше за все, незабаром будуть прийняті ще оновлення до е, українського законодавства, які будуть е, сприяти тому, щоб організовувати додаткові експертизи вже по статутах кожної релігійної організації, починаючи від митрополії Київської, е, і що їм будуть радити прийняти доповнення до статуту або якби офіційно відмовитись від зв'язку з Р П Ц, тобто не декларативно, а там повиходити з синодальних комісій, наприклад, Р П Ц і так далі, так далі, розірвати зв'язки, ну, в ідеалі проголосити автокефалію чи якусь іншу форму незалежності.
Якщо цього не буде зроблено, то, відповідно, їм треба буде вносити правки в статути і перейменовуватись.
Угу.
Ну, тобто це так, але це йдеться не... Ну, тобто це, ви ж розумієте, що У П Ц – це велика структура з, в принципі, дванадцяти, як мінімум, тисяч релігійних організацій. Тобто це процес, який може затягнутися, і, ну, і я думаю, що він затягнеться точно, тому, скоріше за все, буде спочатку йтися про те, що мають перейменуватися управління, тобто єпархії, митрополії, а в останню чергу вже дійде до громад.
Тобто вони мають внести зміни в статут і замість У П Ц наз-, почати називатися Р П Ц в Україні, чи як?
Ну, або надати достатні спростування їхнього зв'язку з Р П Ц.
А яким чином? Чи, чи, чи вони мають ще щось прийняти на соборі, на синоді, а чи яким чином вони можуть це дати?
Так, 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 так. Тобто вони можуть на соборі прийняти, наприклад, рішення про розрив зв'язків. Ну, от зараз обговорюється, що, можливо, буде прийнято рішення про розрив євхаристійного зв'язку з Р П Ц. А, відповідно, може бути і проголошення автокефалії, яке з церковної точки зору буде достатнім підтвердженням розриву зв'язків з Р П Ц.
То це вони можуть зробити на синоді, чи це мусить бути зроблено на соборі?
Ну, гіпотетично це має бути собор, але ж ви пам'ятаєте, що собор в двадцять сьомого травня минулого року він відбувся, спочатку почався як синод, а потім протягом одного дня він перетворився на собор.
Так.
Тобто це, е, <clears throat> якби в житті все відбувається далеко не так, як канони тисячі, півтори тисячолітньої давнини нам кажуть.
Тобто ми навіть сьогодні можемо дізнатися таку сенсаційну новину?
Ну, ми можемо, я думаю, що навряд чи, але ну, я, це, це вже як Господь управить. Тобто е, можна очікувати принаймні якихось кроків. Е, ну, тобто, я думаю, що якісь заяви сьогодні будуть точно. Але, ну, сенсаційні чи не дуже, не знаю. Тобто, може, сенсаційні будуть через місяць. Поки що ще можна подати апеляцію і ще на чотири роки затягнути справу.
Угу. А, пане Руслане, ще стосовно якраз ситуації в парафіях. Якщо от дійсно будуть перейменовані всі ці єпархії, управління, то парафіям теж на місцях, там по селах, теж обов'язково треба буде перейменуватися в Р П Ц в Україні, чи яким чином?
Так, <clears throat> з, то, тобто в той, в тій директиві, яка йдеться, яка оскаржувалася, там йшлося про те, що всі релігійні організації, які пов'язують себе з, з певним списком церков, тобто одна з них є У П Ц, то вони всі мають перейменуватися, тобто внести правки в статут. І те, що вони цього не роблять, це є фактично однією з підстав відчуження земельних ділянок, яке зараз відбувається в деяких областях України, коли у них відбирають право користуватись майном, якраз через те, що вони мають не, не, ну, нелегітимні статути з точки зору місцевої влади. Тому для того, щоб продовжити користуватись своїм майном і бути юридичними особами, громадам теж доведеться перейменовуватись.
Угу. А ще, якщо вам відомо, яким чином відбувається зміна статутів безпосередньо в парафіях, це мусять бути якісь парафіяльні збори, чи це священник має сам змінити, чи хто, хто це вирішує?
Е, ні, це мають бути парафіяльні збори. <clears throat> Ой, вибачте, у мене тут щось шумить. Мають бути парафіяльні збори, які потім винесуть статут на, тобто подадуть оновлений статут в обласну адміністрацію, яка має його зареєструвати.
Угу. Тобто саме от парафіяни будуть вирішувати, чи їм називатися Р П Ц в Україні, чи переходити до Православної церкви України. Як на вашу думку, чи ось це рішення дійсно поспри... може посприяти переходам?
Я думаю, що, ну, прям посприяти, ну, може, якусь частину це приведе до сприяння переходам. Тут, бачите, це буде рішення комплексно сприяти, перше, переходам частини парафії, але, ну, я не думаю, що всіх. Друге, це розділення парафій, тобто частина перейде, а частина, наприклад, прийме нову назву, чи навпаки піде в підпілля. А, і, да, і от третій варіант, що це просто е, ну, відмова від статусу юридичної особи і, і далі робота е, в підпіллі в плані юридичному, тобто в Україні ж релігійна організація може і без реєстрації існувати.
Угу.
Тобто там, наприклад, храм може бути переведений в приватну власність, а на, ну, часто він може і так бути в приватній власності а, якогось громадянина, наприклад, священника. А громада буде тоді існувати без реєстрації статуту. Тобто різні є варіанти, або, ну, ще варіант просто затягування а, цих там різними способами цих, цих рішень.
Угу. Ну і ви, якщо ще повертатися до синоду, який сьогодні відбувається, і ви казали про те, що можливо проголошення автокефалії, то що це буде означати для і самої церкви, і для її визнання? Чи так само вона потребуватиме визнання в світі?
Ну, в принципі, так. Тобто, як в православному світі прийнято, що коли нова церква проголошує автокефалію, вона звертається до всіх інших за визнанням, так само, як це зробила П Ц У свого часу, так само, як, в принципі, і інші п'ятнадцять церков, які е, е, проголосили таке. І, відповідно, так, частина церков може одразу їх визнати, там, наприклад, польська, сербська частина може не визнавати. От, ну, але це не завадить їм діяти, тобто з юридичної точки зору української вони можуть діяти, навіть якщо їх ніхто не визнав, як Київський патріархат десятиліттями діяв. Ну.
Тобто це ще один такий варіант уникнути перейменування.
Ну так, ну але це було би суттєвим таким кроком на фактично е, таку суверенізацію церкви. Тобто тоді е, ну, це буде реально розрив з Москвою і е, створення другої української незалежної церкви, ну, з перспективами об'єднання в майбутньому. Наприклад, якщо там грубо так припустити, що от сьогодні там чи через місяць вони проголошують незалежність і подають, і їх визнає там, наприклад, дві-три церкви е, інших, то в разі об'єднання це вже буде шість-сім церков їх визнає. Тобто це, це буде такий вже суттєвий крок, в принципі, протягом кількох років отримати визнання половини православних церков, це було би дуже непогано.
Угу.
От, тобто, ну, але це все якби гіпотетичні речі, тому що е, ми не знаємо поки що, які будуть рішення прийняті. Може, вони взагалі не визнають цього законодавства і будуть закликати до громадянської непокори. То це ж теж варіант. Хоча я думаю, що такого не буде, але це один з абсолютно можливих теж варіантів. Тому я би пропонував просто зачекати е, рішень синоду і далі вже з них виходячи будувати якісь е, прогнози на майбутнє.
Угу. Ну і на сам кінець, пане Руслане, Руслане, в разі ось такого рішення, наприклад, проголошення автокефалії, яку реакцію можна чекати від Московського патріархату, тобто від Р П Ц безпосередньо?
Ну, скоріше за все, вони просто не побачать цього. Тобто скажуть, що це влада змусила, наприклад, українців це зробити, або що це якесь самовільне рішення а, ієрархії У П Ц. Тобто, я думаю, що навряд чи вони будуть визнавати таке рішення. Але, ну, це, це найшвидше. Ну, плюс в російській церкві є також різні полюси. Безумовно, що фундаменталісти одразу проклянуть а, У П Ц і так далі. Але, бачите, для того, щоб офіційно прийняти якесь рішення рівня того, щоб, наприклад, визнати У П Ц розкольниками, Р П Ц самим доведеться провести собор. А вони собор бояться проводити, тому що на цей собор фактично вони мають запросити представників У П Ц, які складають третину їхнього єпископату.
Угу.
Тобто, відповідно, на цьому соборі може прийняти бути якесь рішення типу того, що взагалі розвалиться Р П Ц сама. Тому, скоріше за все, це буде якесь неофіційне затягування знову часу для того, щоб не приймати офіційного рішення.
Угу. Ну і насамкінець ще уточню стосовно от сьогоднішнього синоду, на вашу думку, чи будуть там підніматися питання, зокрема, анексії Бердянської єпархії, інших єпархій Р П Ц на території, канонічній території У П Ц М П?
Ну, це було б абсолютно логічно. Тобто я не бачу взагалі, які ще можуть бути питання першими там підняті, тому що ця анексія Бердянської єпархії – це, ну, зухвале, відкрите втручання в життя іншої церкви. Фактично, навіть якщо Р П Ц визнає У П Ц своєю частиною, все одно вони не були вправі так діяти. Е, і безумовно, що це повне прийняття російської агресії з боку Р П Ц, тобто вони тепер вважають, що е, дійсно ця територія перейшла під російський контроль і можна там робити все, що захочуть. Тобто не відреагувати на це в У П Ц вже не можуть. Е, я думаю, що це буде розглянуто і, ймовірно, будуть якісь жорсткі рішення прийняті по цьому.
Так, дякуємо вам, пане Руслане, за цю інформацію, за ці коментарі. Руслан Халіков, релігієзнавець, керівник проєкту «Релігія в огні», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про те, що е, Київський обласний адміністративний суд визнав, що У П Ц М П все-таки має називатися Р П Ц в Україні, хоча в них є ще час на апеляцію.
Дякую.
А також сьогодні відбувається синод У П Ц М П, чекаємо на його результати. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дуже дякую, щасливо.